Бліндаж українських військових на позиціях у Донецькій області. Зі слів бійця першої танкової бригади із позивним Тедді, найбільше мишей у них було на початку зими. Вони кусали людей, гризли спальники та рюкзаки.
Підіймаєш якісь ящики, там стоїть біля кухні, там в різні боки розбігаються, ну, штук п'ятдесят.
Нині, каже Тедді, мишей стало менше, допомогли коти та мишоловки.
Зараз ситуація більш-менш як стандартна, трохи бігають.
Отруту для боротьби з мишами розробили фахівці Інституту мікробіології у Чернігові. Антимишин – бактеріальний препарат, над яким вони працювали вісім років, каже завідувачка лабораторії пробіотиків Наталія Кравченко.
В цій частині ось уже готовий препарат.
Він заражає мишей тифом. З її слів, одна миша, яка з'їла отруту, заражає решту колонії гризунів.
Ідея застосування бактеріальних препаратів виникнула дуже давно і ще в минулих століттях. Зараз ми також застосовуємо цей бактеріальний препарат. Наприклад, у, якщо одна миша десь з'їла цього препарату і принесла у свою колонію, і чим більше та колонія, тим так краще. Вони забруднюють при цьому ті корми, які вони туди назносили, те насіння, своєю слинею, своєю, своїми фекаліями вони забруднюють, поїдаючи решта співмешканців цієї колонії, поїдаючи ці корми, заражаються.
Як каже Наталія, препарат безпечний для людей, свійських тварин і, на відміну від хімічних препаратів, він не накопичується в ґрунті та діє лише на мишей.
Щодо хімічних препаратів, то вони є патогенними і для мишей, і для людей, і для тварин. Їх застосування потребує певної обережності.
Препарат викликає в мишей крововиливи у шлунково-кишковому тракті, через що гризуни гинуть протягом одного-двох днів.
Так як строго специфічна, то найбільше вони вражають мишей, вони гинуть швидко і від невеликої дози. Якщо ж ми візьмемо криси, то тут треба велика доза і загибель їх десь на рівні тридцять-сорок відсотків, тобто невелика. Але також діє, якщо доза велика, якщо цю дозу гризун з'їсть побільше.
Зі слів Наталії Кравченко, перші партії препарату в них вже закуповували волонтери, відправляли бійцям на фронт. На невеликих ділянках, таких як бліндаж, антимишин можна покласти в паперовий пакет або ящик з отвором у місцях скупчення.
Якщо вони з'їли, то докладаємо ще, поки препарат не залишиться цілим. Тоді вже ми можемо сказати, що на цій ділянці чисельність якимось чином контрольована.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.